Баклажан Біла Лілія. Зараз розріжу, подивимося, який він всередині. Ось я його почала різати, я хочу його зараз обсмажити в яйці, тому я так його порізала. Ось дивіться, яка його серединка. Він молоденький, насіниночки не дуже тут ще великі. Шкірка тонка, бо я пробувала баклажани з більш товстою шкіркою. Тут тоненька шкірка, приємний баклажановий смак, м'ягенькі такі. Ну, розмір, бачите, ось такий баклажана. Так що ось так його. Гарний сорт. Я думаю, що буде і смачний. Я просто його зараз ще розріжу на полосочки і буду посолю, буду обсмажувати.